Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. У роботі комісії взяли участь депутати Кременчуцької міської ради Григорій Угніч, Інна Петренко та Тетяна Сергієнко. Головував Олександр Плескун. Серед важливих рішень, обговорених в межах сьогоднішнього засідання, було виділення коштів для ветеранського хабу у Кременчуці.
Проект рішення виконавчого комітету про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі два мільйони чотириста п'ятдесят вісім тисяч сімсот дев'яносто п'ять гривень тридцять одна копійка виконавчому комітету по об'єкту нове будівництво ветеранського простору на розі вулиць Флотській та вулиці Велика Набережна в місті Кременчуці. Із них два мільйони чотириста п'ятдесят шість тисяч шістсот дев'яносто вісім гривень вісімдесят копійок на оплату послуг з нестандартного приєднання до електричних мереж системи розподілу під ключ і дві тисячі дев'яносто шість гривень п'ятдесят одна копійка для оплати послуг з видачі технічних умов на приєднання до центральних мереж водопостачання та водовідведення.
Також важливим для громадськості та присутніх членів комісії стало питання стосовно стану укриттів у закладах освіти напередодні нового навчального року.
двадцять три заклади загальної середньої освіти мають власні укриття. Інші заклади, скажімо, сім закладів, які використовують укриття інших або закладів, або інших суб'єктів на підставі договору про договору спільного використання. Лише один у нас заклад, який з початку війни, це Кременчуцький ліцей «Авіор» номер тринадцять, який е, навчається за дистанційною формою. Всі заклади е, загальної середньої освіти, крім одного, будуть навчатися за очною та змішаною формою. Сьогодні якраз у нас працює комісія, це міська комісія по прийомці укриттів, це друга гімназія і друге укриття Кременчуцької гімназії номер тридцять один. Це друге укриття. Там в минулому році не було завершення роботи щодо входу вхідної групи, але це завершення, і сподіваюся, що комісія прийме ту роботу в завершенні і буде висновок комісії про те, що може користуватися найпростішим укриттям.
Надалі депутати розглянули проєкт рішення про внесення змін до показників бюджету Кременчуцької міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
сто вісімдесят тисяч вісімсот дев'яносто вісім. Це кошти, які були виділені з нашого бюджету на Миколаївську область, Воскресенськ в межах виконання меморандуму, укладеного про співробітництво територіальних громад у формі партнерства в межах проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади». Ми кошти виділили, але не фінансували. Учора ми отримали погодження Міністерства фінансів, тому ми можемо запускати, виконувати це рішення виконавчого комітету.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую.
Наостанок члени комісії обговорили ситуацію, яка склалась у житловому будинку, де тимчасово було відсутнє централізоване водопостачання.
Після дводенного вимкнення водопостачання по місту у Крюкові, район Подмост, багатоповерхівки досі не мають води.
Підтверджую вашу інформацію. Насправді, після, скажімо так, проведення ремонтних робіт по заміні засувок на мережах водопостачання, було водопостачання відновлено, все спочатку було нормально. Десь в понеділок вийшов з ладу на П Н С тринадцять на об'єкті Кременчук-водоканалу, вийшла з ладу шафа керування. Станом на одинадцяту нуль нуль, коли я сюди приходив, мені Кременчук-водоканал повідомив, що водопостачання відновлено, тому я чекаю від вас, від мешканців, зворотнього зв'язку.
Тож сьогоднішнє засідання постійної депутатської комісії не лише дозволило розглянути важливі бюджетні рішення, а й вирішити нагальні питання життєдіяльності міста. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.